Ну а в Україні своя фіскальна революція. Справді, ставку П Д В з нового року можуть знизити до дев'яти відсотків і запровадити додатковий податок з обігу за ставками від одного до двох відсотків. Його стягуватимуть на кожному етапі реалізації товару. Це пропозиції Міндоходів, які прописали у новому законопроекті. Текст документа виклали для обговорення з бізнесом на сайті відомства. Якщо цю ініціативу митарів згодом підтримає парламент, новації наберуть чинності з січня дві тисячі чотирнадцятого. І за прогнозами чиновників, бюджет додатково отримає двадцять два мільярди гривень.
Нужно отказываться от эн дэ эс. На, на самом деле эн дэ эс давно стал э, мутной, очень мутной кормушкой для очень темных дел. Налог с оборота — это более адекватно, более просто. В Украине налоги должны быть простыми, как топор.
Податок з обороту дуже простий для держави. Продавець відвантажив сировину, сплатив два відсотки податку. Виробник з неї зробив якусь деталь, продав, сплатив два відсотки. Деталь використали у механізмі, його реалізували, сплатили знову два відсотки. Механізм поставили в верстат і знову сплатили два відсотки. Все прозоро. Це унеможливлює фіктивні схеми для отримання П Д В, не дозволяє зменшити прибуток за рахунок неіснуючих витрат. Паралельно зникає потреба у конвертаційних центрах.
Оборот – это движение по счету, то есть вы не можете его скрыть. А как вы это сделаете? Как вы себе это представляете? У вас есть оборот, вот вы на счет поступило там сто миллионов, например, за, за квартал. Вот. С этого, с этого поступления нужно заплатить налоги. Делать какие-то левые затраты, привести потом сотрудникам там в конвертиках уже не получится.
Бюджет выиграет, легализация заработных плат приведет к тому, что вырастут фонды оплаты труда, значит, начнется, начнут просто платить больше в, в массе. Ну и плюс для экономики всегда, чем меньше тени, тем лучше для экономики.
У світі П Д В застосовують у ста п'ятдесяти країнах, а податок з обороту не більше ніж тридцять. Переважно на Сході, Азії та Африці, а ще у Сполучених Штатах, Індії та Китаї. Утім, Індія вже говорить про реформу і перехід на П Д В. У Піднебесній реформа вже триває понад два роки, і з дві тисячі п'ятнадцятого там теж буде П Д В. А у Штатах не чистий податок з обороту, а збір із продажу.
Аналог такого податку є в Канаді, проте це додатково до федерального податку до, на додану вартість існує ще податок про, з обороту, який встановлюється окремими провінціями, проте він має природу або таку, як в Сполучених Штатах Америки, або таку, як П Д В.
Податок із продажу, як і П Д В, кращий для бізнесу тим, що одноразовий та фіксований. На Заході для П Д В не використовують сірих схем, тому і відшкодування його автоматичне і миттєве. В Україні остаточно цього не домоглися, кажуть експерти, але і відмовитися від цього збору не можуть. Ми начебто йдемо в Євросоюз, що передбачає інтеграцію економічну.
А Європа вся працює із П Д В. Чи стало це причиною появи пропозиції щодо двох податків, знають тільки в міністерстві. Але пропонують з нового року встановити дев'ять відсотків П Д В та два відсотки податок з обороту.
Если вводить налог с обору-, с оборота, то нужно убирать эн дэ эс. Одновременное существование и эн дэ эс, и налога с оборота – это, ну, кстати, застрелиться. И для экономики, и для бухгалтеров.
Якщо ми вводимо П Д В і, і податок з обороту, ми залишаємо проблему адміністрування в частині П Д В, бо вона не вирішується. Якщо б вона вирішувалась, не було б проблеми взагалі. І надаємо ще другу проблему, проблему кумулятивного податку, податку з обороту. Ситуація досить складна.
Труднощі застосування податку з обороту в непрогнозованості його розміру на кожен вид продукції, бо її ціна залежатиме від кількості структур, які задіяні у виробництві товару. Чим більше їх ланцюг, тим більше податкове навантаження на собівартість. Тому збір з обороту невигідний насамперед сфері торгівлі та посередництва, компаніям, які мають розгалужену схему постачання з використанням власних торгових точок та дистриб'юторів.
І практично ніяка економіка не може собі дозволити відремонтувати автомобіль невдал. Якщо ми маємо кумулятивний податок, то якщо це буде одна операція перепродажу, це буде двовідсотковий податок. А якщо це буде, наприклад, десять відсотків, десять разів перепродажу, то на кожній операції буде накручуватись двовідсотковий податок.
Сплата податку на кожній ланці постачання призведе або до значного подорожчання продукту, що зробить його неконкурентоспроможним, або до збитковості таких підприємств, стимулює вертикальну інтеграцію бізнесу, і це призводить до укрупнення бізнесу, відмови від деяких ланок постачання.
Усі потенційні наслідки потребують ґрунтовних прорахунків, наголошують експерти. Недаремно у західних країнах введенню нових податків передують рік-два моделювання різних ситуацій і розрахунків. Міністерство доходів і зборів теж обіцяє радитись із суспільством.
Є частина бізнесу, яка проти, а є частина бізнесу, яка за. Ми не можемо казати, тих ми чуємо, а цих ми не чуємо. Є листи підприємців, асоціацій профільних. І якщо платники податків кажуть нам, що ні, ця модель не дасть розвитку економіки, то дійсно це ми обговоримо і це залишимо як ідею. Але я вважаю, що в дискусії ми вибудуємо ту модель, яка найбільш прийнятна сьогодні для нашої країни.
Утім, експерти кажуть, поспішати не варто, потрібно все вирахувати. Лише три роки тому Україна отримала податковий кодекс, щоб мати прогнозовану фіскальну політику. Спливло не так багато часу, з'явилися нові ініціативи. Не просто новий податок, а ідея принципово змінити один із підходів до оподаткування.